Вітаю, друзі! Сьогодні хочу погомоніти про наших дітей, про те, наскільки вони особливі, про те, наскільки кожен з нас цікавий своїми нестандартним баченням світу, нестандартними навіть своїми фізичними параметрами. Хтось з нас пухкенький, хтось дуже худорлявий, хтось дуже гарно говорить, а хтось заїкається. І все це є нашими особливостями, які не роблять нас гіршими чи кращими. Вони роблять нас нами. Але дуже часто батьки задля того, щоб дитині було простіше в цьому світі, вчать нас бути особливо поведінкою, да? Не виділятися серед маси однолітків. Але ж давайте згадаємо, ми ж всі хочемо виростити особливу особистість, <laughs> як би це погано не звучало, я маю на увазі з точки зору мови. Тобто ми хочемо виростити людину, яка є особистістю. А що таке особистість? Це людина, яка відрізняється від інших. І насправді ми всі відрізняємось від інших. Так ось я вам пропоную з самого дитинства звертати увагу вашої дитини на те, наскільки ми всі різні, наскільки ми всі особливі і наскільки це робить нас та світ цікавим. Ми різних рас, ми різних національностей, ми різних вподобань, ми різні фізично, ми різні ментально. Звертайте увагу вашої дитини і захоплюйтесь її особливостями, особливостями її друзів. Тобто вона має зрозуміти з самого дитинства, що стандарт, наприклад, краси є, ще якісь соціальні стандарти є, але це не робить, наприклад, сім'ї, в яких є там тато, мама, двоє дітей, правильною цю сім'ю, а сім'ю, в якій є тільки мама і одна дитина, якоюсь неповноцінною. Ні, це просто різні сім'ї.
І це дасть вашій дитині, по-перше, толерантне відношення до себе, до оточуючих, до всього світу. А по-друге, це дасть їй можливість розвивати себе такою, якою вона є, і не пристосовувати себе до натовпу, не підлаштовувати свої якості під якості суспільства, не намагатися сподобатись комусь і не намагатися порівнювати себе з кимось, бо не можна порівнювати квіточку з деревом. Це про різне. І не можна порівнювати навіть одну квіточку з іншою. Ну, як ви троянду порівняєте з ірисом? Ніяк. Це троянда, а це ірис. Тому я вас... Ще хочу згадати ось навіть такий мій досвід. В мене син в дитинстві дуже заїкався. Це було протягом 4 років, з 3 до 7. Він дуже рано почав говорити і великими такими питомими реченнями, але потім почав дуже жорстко заїкатися. І мене це, звісно, дуже турбувало. Бували моменти, що він навіть слово «мама» з великим трудом вимовляв. І знаєте, мені дуже було втішно почути від вихователів в дитячому садочку, що вони сказали, що діти намагаються заїкатися так, як Федя. І її це вразило, тому що як це? Це ж наче вада. Але ми в сім'ї не дали дитині відчути, що його заїкання – це вада. Ми дали відчути йому, що це його особливість. Розумієте? Тому дитина не відчувала себе ніяково в оточенні однолітків. І ще був дуже один крутий випадок, ну це ще знайомі, да? І це одні ті самі діти, з якими він кожного дня бачився. А колись я з його бабусею з ним поїхали до великий був дуже готель в Єгипті. І він якраз була та стадія, що він з великим трудом, ну, важко йому було вимовляти навіть слово «мама». І ми пішли в дитячу кімнату, а це, ну, це не дитяча кімната, це просто велика зала, в якій був натовп з дітей, ну, щонайменше 300 дітей там було.
Був дуже великий готель. І ось я думаю, боже, він зараз так заїкається, десь стане там у куточку, а ми ще й запізнилися на початок цього дійства, яке там відбувалося, і буде там тихенько стояти. І наскільки я була здивована, що він через 2 хвилини, я вже побачила, як він пробрався крізь цей натовп дітей і вже стояв біля сцени і щось комусь там намагався сказати. Тобто, розумієте, оце відчуття того, що він крутий, не дивлячись на особливості, а саме, можливо, завдяки цим особливостям. Оце те, що ми, батьки, маємо дати оце відчуття крутості своїм дітям. Ну, принаймні, це моя точка зору. Цікаво, що думаєте з цього приводу ви. Пишіть, буду вдячна.